Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, до мене щодня телефонують, пишуть з запитанням, а як просувається ремонт по Івана Мамайчука. Ви ж можете подивитися, а я зараз поки вам нагадаю, що вулиця Івана Мамайчука протяжністю 600 метрів. Ремонт даної вулиці обійдеться бюджету Звягельської територіальної громади в 23 мільйона гривень. Виграла підряд на капітальний ремонт даної дороги наша місцева ТОВ «Новоград-Волинські шляхи», власником якої є депутат Звягельської міської ради Табалюк Віталій Станіславович. Тут робиться цілий комплекс робіт. Спочатку були видалені всі дерева. Я сподіваюся, що вони все ж таки будуть посаджені і вони є в проєкті. Тут змінюється і додається ливнева каналізація. Також розширяється, де звужується дорожнє полотно. Але мешканці пишуть, і я хочу звернутися до відповідальних осіб, що все ж таки і прилегла територія, яка є тут поруч з цією дорогою, ось цей залишається колодязь, незрозуміло, яка його подальша доля. Він вже буде знаходитися на тротуарі, і щоб об нього не спотикатися, я прошу також це врахувати. Отже, станом на 2 серпня ви бачите, що відбувається на даному відрізку дороги. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть свої коментарі, давайте їх зразу обговоримо. Дякую всім за увагу.